Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер п'ятсот двадцять чотири. Перетворіть вираз на многочлен стандартного вигляду. Мінус сім а у п'ятому b, в дужках два б у четвертому, плюс а б у п'ятому, мінус три а квадрат b у шостому, плюс а куб b у сьомому. Отже, нам фактично треба одночлен помножити на многочлен. Для цього ми одночлен будемо множити на кожен член нашого многочлена. Я спочатку так і запишу. Мінус сім а у п'ятому b помножити на два б у четвертому. Мінус на плюс мінус сім а у п'ятому b помножити на а б у п'ятому. Мінус на мінус дасть плюс сім а у п'ятому b множимо на три а квадрат b у шостому. Мінус на плюс дасть мінус сім а у п'ятому b множимо на а куб b у сьомому. В кожному добуточку зробимо невеличкі спрощення. У нас є два числових множника. Мінус сім множимо на два – мінус чотирнадцять, а у п'ятому, b множимо на b в четвертому, b у п'ятому. Переходимо до другого добуточку. Мінус один числовий множник сім, а у п'ятому множимо на а, а у шостому, b множимо на b у п'ятому, b у шостому. Переходимо до третього добутку. Плюс сім множимо на три – двадцять один, а у п'ятому множимо на а в квадраті, а у сьомому, b множимо на b у шостому, b у сьомому. І четвертий добуточок. Один числовий множник мінус сім, а у п'ятому множимо на а у кубі, показники додаємо, b множимо на b у сьомому, показники додаємо. Все це многочлен стандартного вигляду, подібних доданків немає, ми його записали в стандартному вигляді. Другий вираз. три ікс куб плюс п'ять ікс квадрат мінус два а мінус три а квадрат помножити на х, а, y. Зробимо так само, розпишемо детальненько. Кожен член нашого многочлена по черзі будемо множити на наш одночлен за дужками. Отже, три ікс куб помножити на х, а, y плюс п'ять ікс квадрат помножити на х, а, y мінус два а помножити на х, а, y мінус три а квадрат помножити на х, а, y.
В кожному добуточку будемо робити спрощення. В першому добутку був один числовий множник, переписали. Х куб множимо на х буде х в четвертому, а y. Переходимо до другого добутку. Числовий множничок був один, п'ять, переписали. Х квадрат множимо на х буде х у кубі, а y. Переходимо до третього добутку. Мінус два а на а, а квадрат, х, y. І четвертий добуток. Числовий множник був один, мінус три, а квадрат на а, а у кубі, х, y. Третє завдання. Мінус чотири пе ем куб в дужках m у четвертому, мінус два пе куб m плюс сім пе у шостому m у сьомому плюс одинадцять пе у сьомому m в кубі. Виконаємо аналогічно. Одночлен, який стояв перед дужками, помножимо на кожен член нашого многочлена. Мінус чотири пе ем куб множимо на m у четвертому. Далі увага, мінус на мінус дасть плюс чотири пе ем куб помножити на два пе куб m. Мінус на плюс дасть мінус чотири пе ем куб на сім пе у шостому m у сьомому. Мінус на плюс дасть мінус чотири пе ем у кубі, одинадцять пе у сьомому m у кубі. Будемо виконувати спрощення кожного добутку. Числовий множник один, мінус чотири, p, m куб множимо на m у четвертому, показники додаємо. У другому добуточку у нас уже два числових множника. чотири на два – вісім, p на p у кубі, p в четвертому, m у кубі на m, m у четвертому. Переходимо до третього добутку. Знак мінус, чотири множимо на сім – двадцять вісім, p на p у шостому, p у сьомому, m куб на m у сьомому, m у десятому. Показники додаємо.
І четвертий добуточок. Мінус чотири множимо на одинадцять – сорок чотири, P на P у сьомому, P у восьмому, М куб на М куб, М у шостому. Подібних немає, отже, ми звели многочлен до стандартного вигляду. І четвертий приклад. Четверте. В дужках мінус одна друга а квадрат b у дев'ятому, плюс одна шоста а б у сьомому, мінус одна третя а у кубі b у шостому, помножити мінус дванадцять а у кубі b у сьомому. В дужках многочлен треба помножити на одночлен. Отже, кожен член многочлена в дужках будемо по черзі множити на наш одночлен. Мінус на мінус одразу дасть плюс, я його не буду писати. одна друга а квадрат b в дев'ятому помножити на дванадцять а куб b у сьомому. Плюс на мінус дасть мінус одна шоста а б у сьомому помножити на дванадцять а у кубі b у сьомому. Мінус на мінус дасть плюс одна третя а куб b у шостому помножити на дванадцять а куб b у сьомому. Починаємо з першого добутку. У нас тут є множник одна друга і дванадцять. дванадцять можна уявити дробом, дванадцять перших, дванадцять у чисельнику, два у знаменнику. Обидва поділяться на два, дванадцять на два – шість, два на два – одиничка. Отже, числовий множник буде шість. А квадрат множимо на а куб, показники додаємо. Б у дев'ятому множимо на Б у сьомому, показники додаємо. Переходимо до другого добутку. У нас є знову два числових множника одна шоста та дванадцять. дванадцять можемо для зручності уявити дробом. дванадцять чисельнику, шість знаменнику, обидва діляться на шість. Отже, мінус два. А множимо на А у кубі, показники додаємо. Б у сьомому множимо на Б у сьомому, показники додаємо. Переходимо до третього добутку. У нас знову два числових множника одна третя та дванадцять. дванадцять в чисельнику, три в знаменнику, обидва діляться на три, отже, фактично плюс чотири. А у кубі множимо на А у кубі, показники додаємо, А у шостому.
B у шостому множимо на b у сьомому, показники додаємо b у тринадцятому. Подібних членів многочлена немає, отже, це вже многочлен записаний у стандартному вигляді. Завдання виконане повністю.